Розпочався новий навчальний рік. Хто і як заробляє на дитячому харчуванні у дитсадках та школах? За відповідями на ці питання ми приїхали у Бородянку.
Це електроплити наші, вони в робочому стані. Хліборізка в нас працююча, це є пристрій для овочерізка по-простому.
Тетяна з гордістю показує кухню, на якій пропрацювала багато років.
вісімдесят шостого року їдальня, капітального ремонту від тих пір не було. Овочевий цех, тут ось гаряча вода, подача гарячої води є, це е, механізм теж вісімдесят шостого року встановлено, він працюючий для нарізки овочів, нова е, картоплечистка. Ну, а чани – це з нержавіючої сталі для зберігання овочів.
Голова Бородянської райдержадміністрації прискіпливо слідкує за комунальним підприємством, яке виграло тендер з надання послуг харчування у дитсадках та школах.
В нашому випадку даний тендер е, виграло е, Бородянське об'єднання, е, об'єднання «Школярик». Це комунальне підприємство Бородянської районної ради.
Це не частне підприємство, де можна щось сховати, де можна щось не домовити, не договорити.
Повинен бути абсолютно нормальний облік. Що отримали? По якій ціні отримали? Що віддали на садики? Який залишок?
Чому підприємство потрапило під прискіпливий контроль? Дивіться далі у нашому розслідуванні. Голова райдержадміністрації вбачає у діяльності школярика непрозору цінову політику.
Гривни. Коли я затребував, щоб дали, яким чином йдуть нарахування, взагалі, то мені дали, в принципі, дві цифри. Закуплено продукції на п'ятсот тисяч у місяць, процент накрутки тридцять вісім чи тридцять шість, і того до сплати там сімсот з чим-то тисяч, це державних коштів, які ми повинні перерахувати. Що таке борщ? От написано борщ і стоїмость його. А чого вона така? А де ще було написано, що борщ двісті грам, туди входить.
В школах ми кормимо на тринадцять гривень, але туди входить електроенергія, левова частка, вода водовідведення, посуд, медогляди, миючі засоби, ціна продуктів харчування. Навіть оця бумага, ми повинні її туди включити.
А хто взагалі має контролювати комунальне підприємство? Далі у «Стоп корупції».
Має ж опікуватися голова районної ради, правильно, питанням е, харчування в школах чи ні? Хто головний, хто за цим всім стоїть?
Ну, комунальне підприємство вважається Київською Бородянською районною радою.
Має займ...
Контролювати побистріше всього, що, напевно, раз їхнє комунальне підприємство, то вони
Голова відхрещується від відповідальності.
У нас є адміністрація.
Ага, ну мені сказали, що районна рада має відповідати, не знаю.
Це неправильно.
А найважчі часи розпочались, коли комунальному підприємству віддали під контроль дитячі садки.
Всі думають, що тут ах, тут мед. Який тут мед?
Новий навчальний рік розпочався, і поки там на горі чиновники між собою розбираються, батьки маленьких дошкільнят сподіваються, що їхні діти не залишаться голодними.